Друзі, привіт! А сьогодні я пропоную розібратися у питаннях оподаткування. Це питання, які дуже часто виникають у початківців, а ті, хто вже давно знаходиться на майданчику, принаймні зареєструвалися до кінця двадцять другого року, отримали ось такого листа, де мова йдеться про новий запит на податкову інформацію про нас як фізосіб, або про нас як ФОПів, або про нас як юридичних осіб. Отже, у цьому відео ми охопимо декілька питань. Перше, що ж це за форма така W вісім B E N або B E N E? Навіщо вона і що від нас хоче Upwork? По-друге, що саме у податкових налаштуваннях змінилося і що треба внести, і яку інформацію, які поля для себе обрати. Третє, яку інформацію треба заповнювати ФОПу, а яку фізичній особі, яка не веде офіційну підприємницьку діяльність. Та в чому принципова різниця між цими поняттями на майданчику Upwork, різниця у налаштуваннях, та які можливі подальші наслідки. Отже, давайте по порядку. Форма W вісім B E N – це податкова форма, яка призначена для нерезидентів, тобто тих, хто не є податковими резидентами Сполучених Штатів. І в такому випадку українці також є такими нерезидентами. Навіщо ця інформація? Якщо ми подаємо цю інформацію і підтверджуємо, що ми займаємося діяльністю безпосередньо в Україні, то ми уникаємо подвійного оподаткування. Це означає, що нам не потрібно сплачувати податки в Україні і також у Сполучених Штатах. Саме тому всі ми отримали сповіщення, що нам треба надати інформацію до кінця року для того, щоб Upwork не знімав з нас додатково тридцять відсотків. Це максимальна ставка по доходам, тому що Upwork є нашим податковим агентом у Сполучених Штатах. Це проміжне звено між нами та американською податковою. І якщо ми надамо інформацію, він просто отримує з нашого заробітку ці тридцять відсотків. Якщо ми її надали, то ми маємо право на нульову ставку, тому що ми з України, і Україна має угоду із Сполученими Штатами про уникнення подвійного оподаткування. Друге питання. Переходимо до налаштувань. У розділі «Податкова інформація» є три головні блоки. Перше – це наш Tax Residence, це наша білінг-адреса. От прошу не плутати її з вашою фактичною адресою. Наприклад, якщо ви зараз знаходитесь за кордоном десь у Польщі, то ваша поточна адреса буде Польща і окреме місто. Але якщо ви користуєтесь українськими картками та сплачуєте усі податки в Україні, то білінг-адреса буде ваше місце за пропискою, як для фізичної особи, так і для ФОПа. Де брати цю адресу, як коректно її заповнювати, ми вже охоплювали це питання у минулих відео, де я якраз показував, як це дуже швидко можна взяти у налаштуваннях Монобанку. Важливий нюанс, на який треба звернути увагу. Ви не можете знаходитися на підсанкційних територіях, тобто Луганська, Донецька область, територія Росії та інші регіони, які підпадають під санкції Сполучених Штатів та в тому числі Upwork. Якщо ви все ж таки зареєстровані на території, наприклад, Луганської або Донецької області, вам треба зареєструватися як тимчасово переміщена особа, у випадку з ФОПом змінити вашу юридичну адресу на поточну в інших регіонах. Другий блок – це безпосередньо наша форма. Перше питання – це чи є ми громадянами Сполучених Штатів. Раніше цим питанням і обмежувався цей блок у податковій інформації. Ми зазначаємо, що ми не є громадянами Сполучених Штатів. Далі, важливий нюанс – це ваша юридична назва чи ім'я. От тут принципова різниця. Якщо ви є фізичною особою, просто фізичною особою, яка користується картками, ви зазначаєте ваше прізвище та ім'я. Якщо ви є ФОПом, ви додаєте ще Private Entrepreneur і далі ваше прізвище та ім'я. Ця інформація буде якраз фігурувати у інвойсах, які будуть генеруватися безпосередньо Upwork, там, де ви якраз будете мати цю юридичну назву і, до речі, і вашу юридичну адресу, ваш billing адрес. Наступне, найбільш цікавіше, це якраз і є те наше оновлення. Це федеральна податкова класифікація. Це було для мене найбільш складне питання, тому що у відкритих джерелах я не знайшов жодної таблиці, де, наприклад, можна було побачити співвідношення наших термінів податкових та Сполучених Штатів. Давайте по порядку. У нас є чотири варіанти. Individuals. Ну, тут все зрозуміло. Це фізичні особи, це індивідуальні особи. Corporation – це якраз аналог наших ТОВ, товариство обмеженою відповідальністю. L L C. Partnership – це аналог L L P. Не буду зупинятися на цих деталях, тому що це не дуже релевантна інформація для нас, як для фрилансерів. І Others Entity. Тут мова якраз йде про те, що якщо ви не є першими трьома, то зазначаєте останній пункт Others, і після цього ви отримаєте листа від Upwork, де він вам запропонує заповнити повністю ці форми, одну з тих, яка більш релевантна для вас, B E N or B E N E для юридичних осіб чи для фізичних осіб. І тут якраз в мене була така теорія, що якщо ми ФОП, напевно, ми щось інше, ніж individuals. І тут я почав розбиратися. Ну, по-перше, я поспілкувався з юристом. Виходячи з того, що наші ФОПи мають те ж саме Є Д Р П О чи І Н Н, да, як і фізична особа, і ніяк не відрізняються від фактично фізичної особи, коли на нас дивляться іноземці чи іноземні компанії чи установи, Тому все ж таки, мені здається, нам треба обирати individuals. Виходячи з того, що Upwork хоче дізнатися про нашу резиденцію, йому цілком достатньо буде нашої білінг-адреси, нашого I N N, нашого прізвища та ім'я і цього додатку, що ми private entrepreneur. Друге, я спілкувався з, з банком, який є дочкою іноземної корпорації, і там якраз та ж сама ситуація. У своїй звітності наш український банк відносить ФОПів до фізичних осіб. І третє, мені вдалося поспілкуватися з декілька ай ті-компаніями, які якраз використовують ФОПи та співпрацюють із Сполученими Штатами та вже мали справу з цими формами податковими, і вони якраз теж підтвердили для мене, що нас сприймають як individuals, нас як ФОПів сприймають виключно як individuals. Тож ми обираємо individuals, зазначаємо нашу дату народження, але тут теж є нюанс, я не знаю, чи виправив вже цей баг Upwork чи ні, але нам дуже складно буде обрати свою дату. Наприклад, я народився двадцять четвертого квітня, я обираю, а з'являється двадцять сьоме. Ну, є лише один лайфхак, треба просто підібрати якусь попередню дату. Я думаю, може двадцять друге, ні. Давайте спробуємо, може двадцять перше. О, бачите, підійшло. І останнє поле – це країна, громадянами якої ми є і де ми є податковими резидентами. Тож обираємо Україну, зберігаємо. Наступний пункт. Це наш ідентифікаційний номер, це наш номер, який є на зворотньому боці нашої ай ді-карти чи окремий лист паперу із податковою, який завжди затирається. Да? От там якраз є наш номер. Це десять символів. Я візьму його якраз з Дії. Наступне. Тут Upwork дає нам трішки більше додаткової інформації та пропонує нам з нею погодитися та підписатися, тому що вся відповідальність за надану інформацію лежить саме на нас, а за збір інформації лежить на Upwork, тому що вони є нашими податковими агентами. У підпису ми зазначаємо себе, стоїть дата, ставимо галочку. Так само підписуємося нижче. Як бачите, з цією податковою формою все, але в нас є ще останній пункт. Мій фаворит серед запитів від початківців. Що треба заповнювати у розділі VAT? Давайте спочатку розберемося, що таке VAT. VAT – це наш П Д В, податок на додану вартість. Якщо ви є платником П Д В, ви точно про це будете знати, тому що ви щомісяця надсилаєте звіти у податкову з вашого податку на додану вартість. Якщо ви про це чуєте вперше, не треба намагатися у це поле втиснути ваш ідентифікаційний номер Паспортні дані, серію та номер вашого свідоцтва про шлюб, нічого. Вам треба просто зазначити, що ви не зареєстрований як платник податку П Д В. Зберігаємо. Як бачите, все дуже просто. І ще раз хочу заакцентувати увагу, в чому ж різниця між фізичною особою та фізичною особою-підприємцями ФОП. Різниця полягає лише у, перше, у вашій юридичній назві ви вказуєте або Private Entrepreneur та ваше прізвище та ім'я для ФОПів, або просто прізвище та ім'я для вас як для фізичних осіб. Що стосується вашого білінг-адресу, в більшості випадків він буде співпадати, різниця може бути лише в тому випадку, якщо ви тимчасово перемістилися кудись в інше місце, змінили адресу реєстрації, але у вас ФОП і далі зареєстрований, як у мене, наприклад, у Харкові. І останнє питання, давайте поговоримо про наслідки. Які ж є наслідки після того, як ми надали повну інформацію про себе Upwork? Ну, з приємного, він не надає і не обмінюється інформацію з Україною та нашими податковими органами. І єдине, на що ми можемо натрапити, це додаткові тридцять відсотків, якщо ми не встигнемо вчасно подати всю цю інформацію Upwork. Стосовно того, що нас очікує у наступному році, є декілька різних гіпотез, які ми якраз обговорювали з юристом. Ну, по-перше, Upwork надає виключно інформацію про нас своїй податковій. А як у подальшому ця інформація буде користуватися податкова Сполучених Штатів, це вже питання, чи буде вона надавати її нашій податковій, чи буде наша надсилати якийсь запит. І виходячи із простої логіки, якщо Сполучені Штати нас звільняють від оподаткування, враховуючи на те, що ми сплачуємо податки вже в Україні, а тут ми їх, наприклад, не сплачуємо. Хочу нагадати, ФОПи сплачують від двох до п'яти відсотків, фізичні особи по замовченням повинні завжди сплачувати подохідний податок. Це вісімнадцять відсотків і ще додатковий наш військовий збір – це півтора відсотка. Якщо ви це не робите, які будуть наслідки у подальшому, мені дуже складно сказати. Тому підписуйтесь на канал, будьте в курсі всіх цих оновлень, у коментарях та зазначайте свої власні питання, можливо, щось незрозуміло, чи ми щось не охопили. Ну і, як завжди, очікую на вподобайку. А наостанок хочу ще перевірити, чи надіслав Upwork мені якогось додаткового листа. На щастя, ми більш ніяких запитів додаткових не отримали. І наостанок хочу сказати, якщо ви все ще бачите ось це сповіщення, воно все ще виникає у вашому інтерфейсі Upwork, вам треба просто перевірити, чи коректно була заповнена вся інформація, про яку ми сьогодні говорили. В іншому випадку просто закрити це вікно. Після там двох-трьох закриттів воно зникне назавжди. Ну, принаймні, на найближчий час.